Із початку повномасштабного вторгнення діти Гаразджинської гімназії навчалися дистанційно, розповідає директорка Світлана Василевська.
По домах були випадки, коли вчителі приходили до батьків додому, де збиралося по кілька людей, і відповідно навчання йшло очно в тому ж форматі. Старалися віднайти будь-яку можливість, щоб не тільки через екран ноутбука побачити дітей, але побачити дітей вживу.
У нас що відбувається? Повітряна Діти, а що це означає, коли повітряна тривога?
Тривога. Це коли летять ракети у небі.
А які наші тоді дії? Що ми робимо з вами?
Ми йдемо в укриття.
За словами керівниці гімназії Світлани Василевської, із 1 вересня цього року формат навчання змішаний. Батьківський колектив створив приватне укриття. Зараз 116 дітей, які навчаються у цій школі у дві зміни, під час повітряних тривог перебувають в укритті, яке розташоване у 5 хвилинах ходьби від школи, розказує власниця обійстя Галина Папежук.
Тривога, вони буквально 5-7 хвилин вони тут. Їм це поки цікаво. Це подорож для їх.
Галина – мама 4 дітей, троє з яких – школярі. Жінка каже, хотіла, аби діти відвідували школу очно. Укриття облаштували спільно із батьківським комітетом.
Підвальне приміщення господарської споруди – це, як в народі кажуть, льох. Ми винесли банки, винесли поки що всі речі, які потрібні для господарства, і дітям зробили укриття.
У двох кімнатах укриття можуть сховатися 45 людей, каже Галина. Тут є лавки, стільці, біотуалет, ковдри, вогнегасник, аптечка, ліхтарики, лопата, сокира, вода, запас їжі, що не псується.
Лунає повітряна тривога, діти збираються, <laughs> речі свої, біжуть в підвальне приміщення, сидять собі тихо, спокійно тут.
Приватне укриття облаштували у серпні цього року. Через 3 місяці розпочалися роботи з облаштування протирадіаційного укриття поблизу школи. Воно, за словами директора субпідрядної організації Володимира Андрощука, буде розраховане на 80 людей. Працівники викопали котлован і продовжують роботу.
Зараз виконуємо роботи по влаштуванню самої бетонної стяжки товщиною 30 сантиметрів. Надалі будемо виставляти опалубку, робити залізобетонні стіни товщиною теж 30 сантиметрів і пізніше буде перекриття 35 сантиметрів, теж моноліт. Далі, коли ми виконуємо свої роботи, вже обвалуємо, буде всередині проводити роботи з вентиляцією, з водопроводом, каналізацією і оздоблювальні роботи. Тут буде два санвузли, буде душово, буде генератор.
На укриття школи у селі Гаразджа із місцевого бюджету виділили понад 8 мільйонів гривень, говорить заступник Підгайцівського сільського голови Леонід Гроголь. До 10 квітня будівельники планують здати об'єкт в експлуатацію. Будівництво ще одного укриття, яке умістить понад 1000 людей, триває в школі села Підгайці.
В Підгайцях це одна з найбільших шкіл сільських у Волинській області.
Теж роботи були, проект уже він до року часу, пройшли зміни, і сума понад 14 мільйонів гривень буде вкладена в укриття в селі Підгайці для школи. Це йде фактично укриття вже на стадії готового приміщення, але воно велике і займає відповідно немалі кошти витратної статті на ці роботи.
Протирадіаційне укриття у Підгайцях, каже посадовець, будівельники планують здати в експлуатацію до травня 2025 року. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.